Члени сім'ї чи лише Гець Михайло Петрович?
В рішенні про передачу зазначений лише голова родини, оскільки всі графи самі, хто переселений, вони всі обліковуються по голові родини, який прибув, а решта всі йдуть в додаткових списках.
Угу. По голові.
Зокрема, і в списках про переселюваних осіб йде голова родини і члени родини.
Ну, до чого я веду? Тобто рішення про передачу будинків переселенцям пішло на одну особу, і це рішення на сьогоднішній день воно є оскаржене чи воно є дійсне, діюче і ніким не оскаржуване?
Але надали будинок у особисту власність всім, вони вселялися в село.
Ну, я читаю з документів, так само, як і ви. Є документ, є рішення і є одна особа. Це рішення оскаржувалось хоч кимось з 46-го року чи ні?
Мені невідомо, що таке рішення оскаржувалося.
Тому що по цьому рішенню, ви розумієте, це є великий перелік переселенців з Польщі. Може хтось.
Я можу сказати, доповнити.
Але я хочу звернути увагу, знаєте на що? От ви кажете, що є рішення виконавчого комітету за 46 рік, де не зазначено, що переселений один ГЕЦ. Ми, на свою чергу, витребували і повний текст рішення про оформлення права власності на будинки володіння по бувшому селу Сихів, де є додаток до цього рішення по вулиці Зеленій всіх їх переселяли.
Переселенці.
І що мені впало в очі? Що одні ж ті ж самі переселенці, родини, які переселювалися, що як в випадку Гец Михайла Петровича зазначений один Гец Михайло Петрович в цілому, і в той же час йде сусід, який родина так само була переселена, і написано по половині.
Всі голови.
Нагірна та Гінда по половині житловий будинок.
Про сусідів.
Тобто на той час БТІ вивчало документи, але по одних вивчало, по других на одну людину.
І ще одне.
Тобто нема одного такого стандартного підходу, що от один в'їхав і на одного видали свідоцтво.
Опис майна, що залишається, опис майна евакуйованого. Хто там зазначений як евакуйована особа?
Зазначений голова родини.
Голова родини. Тобто він залишає майно, так? Конкретне якесь майно, і відповідно переселяється з правом взяти з собою певні речі необхідні і взяти з собою сім'ю. Ну, може, хтось з повнолітніх би виявив бажання залишитися, бо після 14 років дозволялося право вибору або залишитися на території Польщі, або переїхати. Так угодою передбачено.
Право вибору в них існувало до 1 листопада 45-го року, а з того часу відбулось примусове переселення і ніхто нікого не питався вже, на жаль.
Ну, але по угоді, а в угоді це є визначено. Тобто в акті опису лише зазначений Гец Михайло Петрович, що він залишає і евакуюється зі своєю сім'єю.
І угода мала термін дії. Михайло Петрович. Так, але надалі архів, коли видає довідки і зазначає інформацію про родини переселюваних, він не трактує, що одна особа переселилась і більше нікому нічого не належить.
Ну, так, але вони переселялись по угоді, яка чітко Регламентували, хто є переселенцем і що він може залишити, що він залишає і кого він бере з собою. Відповідно, оформлялись документи. Я дуже перепрошую.
Я вас дуже попрошу, я вам робив, другий раз вже роблю зауваження, прохання.
Тобто те, що сім'я,
Якщо, ну, будь ласка, я вас дуже попрошу, залишіть зал, дуже складно слухати.
Я, з дозволу головуючого, я є помічником депутата Верховної Ради України.
Будь ласка, ви сказали, що ви є вільні слухачі.
Я такий цинізм чути і головуюча дуже важко.
Я вас дуже попрошу, суд вам робить зауваження.
За що?
Вільні слухачі не мають права висловлюватись. Тут не є трибуна.
Стаття 5 Конституції я прошу застосувати, а вести справу відповідно до закону, а не потурати злочинців.
Підтримуємо.
що переселені були всією сім'єю, ніхто не заперечує. Ми бачили документи. Є акт опису майна переселенця, а також сім'ї, які переїхали з переселенцем. Ніхто не заперечує. Але є рішення, де чітко вказано, кому передали у власність майно, яким особам, що були переселені. Тобто і воно є на сьогоднішній день
Так рішення звучить про передачу родинам переселенців, а не передати переселенцю одному.
затвердити передачу польських будинків з будівлями переселенцям з Польщі. Тобто переселенцям.
Переселенцям, правильно?
Тому виникає питання, переселенець був тато і взяв з собою членів сім'ї, він як основний був.
Не взяв, це не річ. Вони приїхали разом, це люди. І не можна як річ звертати на тих.
Сімейний кодекс.
Тобто не членам сім'ї, а переселенцям. Тому ми розуміємо, що це є раз
Евакуйований, якщо правильно взяти.
Вони всі разом приїхали. Я розумію, що це що облік здійснювали лише по голові родини і вписували четверо, п'ять, там скільки осіб було одночасно родину переселено.
вони всі разом приїхали. Ну так, але майно залишала голова родини, правильно? Той, хто був основний.
Ну, про те, як в Польщі регулювалося в 30-х, 40-х роках право власності, ні мені, ні вам не відомо, і ми не можемо спростовувати, чи там була особиста власність, чи приватна власність, чи власність всіх членів родини, оскільки ми не є фахівцями.
Скажіть,
Я особисто не є фахівцем в галузі міжнародного права в Республіки Польща.
може ви як представник підкажете, коли позивач довідалась про порушення її права на все майно?
Дане право порушення є триваючим, оскільки угода від 9 вересня 46-го, коли вона утворилася? Ну, я вступила в справу в 16-му році.
І терміну немає.
Ну, терміну немає, я просто хочу знати, коли ви довідались.
Тоді, коли отримали масу документів, і це є перед подачею позову.
А в цьому будинку ви проживали?
І проживає досі, де ви не реагуєте
Ви проживали?
Ну, а я
А ви
і...
від 46-го року сьогоднішній день я там проживаю.
цікавились якоюсь ситуацією з батьком?
Ви розумієте?
Ну, маючи квартиру, ви там проживаєте, це ваш вибір.
Тиша, тиша, все, все.
А.
Ну, ви ж в попередніх засіданнях говорили, що отримали квартиру, тому відмовились від спадщини, щоб отримати цю квартиру.
Стоп, добре, все. Говорив, хто говорив, що ви вводите в оману? Взагалі ви тільки що представили документи, не вводьте в оману. Ви взагалі сказали, що ви не були учасником процесу. І тепер ви розказуєте, то наводить на...
Судді, коли слухав суддя Долепко цю справу, було озвучено, що від цієї квартири відмовились, коли йшла спадщина, щоб отримати квартиру.
То наводить. Так. Що? Вона відмовилась? А давайте прослухаємо цей звукозапис, і тоді буде заява про злочин.
Давайте, слухайте.
Якщо ви вводите в оману і перекручуєте, ви вас по клопотанню, щоб ви, як від представника, як від Синютки, щоб ви захистили права і інтереси людини, яка потерпіла від злочину, живе без газу, без світла, без води, і практично ви ігноруєте права, навіть не даєте відповідь по сьогоднішній день, і ви вводите в
Слухайте. Я не вводжу в оману. Я говорю те, що ви озвучили в судовому засіданні.
Представник позивача Марта, чому ви накаляєте ситуацію?
оману. Я не люблю, коли брешуть і говорять неправду. Це можна довести і перед звукозапис.
Суд вам зараз надасть можливість, будь ласка, давайте поважати один одного. Позивач, представник позивача надає пояснення і до нього є запитання. Це є по процедурі. Запитання може задати будь-хто з учасників. Тому запитання задаються представнику позивача Зінько. Якщо у вас більше немає запитань, ви можете відповісти, представник позивача.
Я вступила в справу у 16-му році, то який був раніше термін, я не можу відповісти.
А хтось інший з членів сім'ї, хто був евакуйований, оскаржував оці документи, що на сьогоднішній день оскаржуються, і рішення щодо оформлення права власності?
На дане питання мені відповідь невідома, оскільки я виступаю згідно доручення безоплатної правової допомоги, і питання, які не є в дорученні, я не вникаю.
Питань більше немає.
Будь ласка, представник позивача Мартин, вам надається можливість.
Дякуючи. Дякую вам, що я вийду. І зараз в мене є досить. Я вивчаю саме тему по переселенців. Хочу сказати перше, що ганебне, оця представник, яка має відповідно до Кодексу адміністративного судочинства України, може врегулювати то питання, тому що є норма, яка, якщо зробили б ваші попередники якісь неправомірні дії, а вони очевидні і містяться в матеріалах справи, де чітко вказується, посвідчення мною МВ, мною МБТІ юристам фактично проведено обслідування домовладіння, яким встановлено на підставі інструкції від 59-го року. Кстати, зауважу, що тоді, коли цей як звукозапис був, там буде очевидно видно, в яку інструкцію принесла представник з БТІ, не за 59-й рік, на який посилається як представник від БТІ, а за 47-й рік, яке воно відношення має до даної справи, питання. Але по-друге, скажу, що Саме МБТІ вказує, що мною МБТІ проведено обслідування домовладіння, де встановлено, що Гец Михайло Петрович, он приехал в Сихов, и его как переселенца поселили в этот дом в 45-му році в село Скнилів. Покажіть мені, будь ласка, тепер питання, то вже буде після того, як я виступлю. Дайте мені, будь ласка, доказ і доказ суду такий, де є в матеріалах справи, що він приїхав в село Сихів в 45-му, який суперечить оцьому документу, евакуаційному листу, який є. Зараз я вам покажу, я його збільшила, зробила великий, бо то ж люди не бачать, їм треба вказати багато, показати пальцем. В матеріалах справи не міститься, але ще раз покажу суду великому і всім присутнім, щоб ви бачили. Евакуаційний лист, де чітко зазначено, що родина у складі 8 осіб, де в тому числі є особа під прізвищем Гец Любов Михайлівна, 43-го року народження, яка була евакуйована з родиною Гец з території Польщі, її місце народження, яка посвідчується архівною довідкою, яка міститься також в матеріалах справи, яка практично вказується, що родина Гец Михайла Петровича в Польщі, в Україну, одночасно що сімейних списків у описі майна такого-то року залишено в Польщі місце народження Гец Любов Михайлівна, село Віски Саноцького району Жешівського воєводства, Польща. Інше йдеться. Довідка архівна, одна і друга, від 2000, під номером 256 вказано в документах переселеного відділу у списках переселенців, які прибули з Польщі у село Сихів. Це ще раз доводить, що БТІ вчинило неправомірні дії, внесли неправдиві відомості, які містяться на аркуші сторінки матеріалу адміністративної справи, де посвідчили саме ці документи, слідували і вписано в рішенні, що на підставі підготуючих документів МБТІ, саме вони взяли за основу цей акт, який, кстати, він і зазначений в реєстрі, та постанова, яка станом на сьогоднішній день з 46-го року, 18 листопада 46-го року, яка чітко гласить, що було передано передачу будинків переселенцям з Польщі. Постанова номер 27 виконавчого комітету Винниківської райради депутатів трудящих. І фактично вказано, що переселена, евакуйована в Польщу Балок Франка Грич, як дізналися потім інші її дані з архівних даних, де залишає вона хату, стайню, стодолу, яка теж була в особистій власності господарства. Кстати, вона була вдова, і ця особа була, жила, проживала і вела то господарство разом з дочкою, яка була евакуйована в 46-му році в Польщу. І це описано в цьому правоустановчому документі, яку зауважу, що станом на сьогоднішній день ніким не оскаржено. Це є правоустановчий документ, який має юридичну силу і посвідчує факти. Один із тих доказів, які є практично, це евакуаційний лист, яким теж посвідчено факт двома державами, Польським комітетом національного визволення та УРСР про перетин кордону, і це злочин, який відбувся проти людяності, які були не лише української національності, а й литиші, євреї і інші нації, п'ять націй, які були евакуйовані з одної держави в іншу. Це є злочин проти людяності.